Костянтин, доброго дня. Сьогодні в нас визначна для мене, для Національної асоціації поліграфологів України подія. Сьогодні ми відкрили представництво Національної асоціації поліграфологів України в Одесі та Одеській області. Очолить його Костянтин. Розкажіть про себе, розкажіть про свій професійний шлях як поліграфолога. Ми її відкрили, до речі, представництво у нас на вулиці Університетській, двадцять три, колишня Єлісаветинська. А тому зараз уже ми їх офіційно його відмітимо у себе на мапі Національної асоціації поліграфологів України як представництво Університетська, двадцять три в Одесі. Розповідайте, Костянтин, як ви дійшли до цієї професії і до керівника представництва НАПУ в Одеській області?
Вітаю, Володимир. Першу свою освіту я отримав ще наприкінці дві тисячі десятих років. У мене певний досвід. Я провів вже більше трьох тисяч перевірок. Потім я підвищив свою кваліфікацію у Національній асоціації поліграфологів України. Є певне свідоцтво, і вже кілька років ми співпрацюємо. Тому я дуже радий цієї співпраці, прикладаю зусилля, щоб наша співпраця була дуже продуктивна. Тому дуже теж радий, що така знак поваги до мене від керівництва асоціації, і буду намагатися теж підтримувати певний рівень, щоб наша співпраця була дуже успішною.
Ну, ми вас знаємо досить тривалий період часу, і рішення про те, який поліграфолог очолить представництво в певному регіоні, воно не дається легко. Ти порівнюєш різних людей, ти намагаєшся зрозуміти, з ким працювати, перш за все, передбачувано, хто є надійний, професійний і грамотний. Грамотність написання висновків, от в мене, як у голови асоціації, зараз, чесно, на першому місці. І коли нас будуть слухати інші поліграфологи, члени НАПУ, я вас дуже прошу, пишіть грамотно, пишіть, дотримуйтесь таких речей, як одноманітний шрифт, рівняння. Здавалось би, примітивні речі кажу, але інколи кричу до вас, я читаю висновки і в мене йде кров з очей. Замовники це все бачать, висновок – це все ваше обличчя. Ви мене зрозуміли. І коли ми в тому числі брали критерії до уваги, за якими б вас призначали, це ваша грамотність, ваша порядність і ваша передбачуваність. Тобто ти знаєш, що в подальшому людина, як кажуть, не зробить фінт ушами. <laughs> Да? Ти знаєш, що ти дав їй замовлення, вона його працює, і для мене найкраща винагорода, і для Керівника правління НАПУ Ігоря Іщука, коли ти не чуєш зворотнього дзвінка від клієнта. Бо, як зазвичай, хвалять мало, в основному це якісь недоліки, треба щось усунути.
Так.
І коли ти передав замовлення в регіон і на, у відповідь не, скарги не надійшло, це найкраще. Ось, розкажіть про Одесу. Які тут замовлення, які особливості, що є особливого в Одеській області, чого, на вашу думку, немає в інших, що притаманно саме Одещині?
Ну, Одещина – це завжди був такий регіон, місто Одеса, воно відрізняється від інших. Тут великий порт, на жаль, зараз трошки його робота стала меншою, але торгівля все одно є. Звертається дуже часто приватний бізнес. Бувають випадки, коли звертаються правоохоронні органи за допомогою. Ну, а останні роки, на жаль, тому що у нас у державі війна, з'явився такий бізнес, така галузь, як дуже він розгортовується бізнес з воєнно-промислового комплексу, тому там дуже важливо, щоб працювали перевірені люди.
Угу.
Тому ця галузь бізнесу теж стала дуже часто оборонна сфера, звертатися за допомогою, перевірка нових працівників, які влаштовуються на працю, та ще бувають планові перевірки теж.
Оборонна сфера. Угу.
Приватні звернення теж відбуваються, як і скрізь, але гадаю, що тут є певні особливості, дуже різноманітні ситуації бувають, <laughs> тому
Як і скрізь. Згадайте якусь цікаву.
так, звернулася якось дівчина, коли вона не пам'ятала, що робила минулої доби, була у нетверезому стані, але дуже цікаво, звинувачення було від її подруги стосовно зваблення чоловіка.
Угу. Угу.
А вона просила перевірити мене, пам'ятає вона свої дії чи не пам'ятає, навмисно вона це робила чи не навмисно.
Тобто вона заявляла, що не пам'ятає, але ж могла говорити й неправду.
Ось таке. Вона заявляла, що не пам'ятає. Так. Тому вона хотіла сама собі перевірку влаштувати. <laughs> Довелося Таки робити питання, щоб витягти найкраще, який є емоціональний слід, чи його немає.
Угу. Угу. Ну, дивіться, в даному випадку, от якби я складав тести, як би я його склав. <clears throat> Скажіть, ви говорите, що не пам'ятаєте, тому що хочете приховати інтим, тому що хочете, вас про це хтось попросив, наприклад, чоловік сказати, що не пам'ятаю, тому що ви не бажаєте розголошувати ваші стосунки з цим чоловіком, тобто ми даємо варіативність.
Так.
Або тому, що дійсно не пам'ятаєте, її версія.
Так, було запроваджено кілька тестів.
От би тут би спрацював цей тест, по нейтрально перевіреним теж можна було про-, просунути, хто розуміє, той розуміє.
Так. Так.
Да?
Так, я, я вживав деякі методики, дві точно, поєднав у цьому дослідженні.
Ось. Але цікаво. Поєднали.
Виявилося, що насправді вона не пам'ятає, що вона робила.
А по нейтрально перевіреним можна було б, знаєте, як, скажіть, ви згідні з тим, що деякі люди в стані сильного алкогольного сп'яніння потім забувають ті дії, які з ними відбувалися? Так. Скажіть, в минулому місяці до цього випадку у вас були випадки, коли ви не пам'ятали свої дії після сильного алкогольного сп'яніння? Так або ні? Скажіть, після алкогольного сп'яніння шістнадцятого вересня ви не пам'ятаєте те, що з вами було? Ну, так от, да?
Ну так, так, наприклад, так.
Варіативно, да? Нейтрально перевірною методикою.
Так.
І от наша суть нашої Національної асоціації поліграфологів України, суть нашого підходу, що ми поєднуємо найбільш робочі методики, визначаємо ситуацію, розуміємо, що краще буде працювати, і на наших курсах підвищення кваліфікації, куди я запрошую всіх поліграфологів України, ми це і робимо. І зараз ми додаємо ще американські методики, методики питань порівняння, в навчання, в підвищення кваліфікації, і це все теж буде. Слідкуйте за новинами і доєднуйтесь до нас. Костянтин, я вам дякую, що ви очолили. Я сподіваюся, і я знаю, що в нас буде все добре і надійно, передбачувано. Тисну вашу руку і бажаю сотень тисяч клієнтів в цьому офісі.
Навзаєм.
Дякую.
Дякую.